Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції КОП двадцять вісім. Ще один плідний день на КОП двадцять вісім минув. В українському павільйоні сьогодні було ну дуже жваво. Підсумовуємо. Розпочався день з події за участі членів Української кліматичної мережі, присвячені відновленню після конфліктів та катастроф, де підіймались уроки з досвіду інших країн та імовірні сценарії відбудови України, зокрема з акцентом на зменшенні викидів парникових газів під час відбудови для уникнення надмірного впливу на клімат. Спікерами виступили членкиня правління Центру екологічних ініціатив «Екодія» Анна Акерман, ключовий експерт Угода мерів Схід Максим Верещак, мер міста Миколаїв Олександр Сєнкевич та інші. Також в межах павільйону сьогодні відбулася зустріч офіційної делегації українських перемовників із громадськими організаціями та експертами. Обговорювали адженду України в межах кліматичної конференції та результати її першого тижня. А наприкінці дня в українському павільйоні відбувся захід в продовження минулорічного, де експерти обговорили російський слід у фешн-індустрії. Обговорення базувалось на основі звіту Dressed to Kill – The Hidden Links to Russian Oil in a Time of War, де авторський колектив дослідив зв'язок російського викопного палива з модними світовими фаст-фешн брендами. Радимо ознайомитися із звітом, якщо ви не робили цього раніше, посилання у описі до цього епізоду. А про минулорічну подію за участі представниць організацій членів У К М, Геоплату та Нуль відходів Львів читайте на нашому сайті, посилання також у описі. Сьогодні до українського павільйону завітало одразу кілька важливих представників західних партнерів, серед яких спеціальний представник президента С Ш А з питань клімату Джон Керрі, адміністратор Агентства С Ш А з міжнародного розвитку Саманта Павер, посол С Ш А в Об'єднаних Арабських Еміратах Мартіна Стронг та інші високопосадовці. Гостям провели екскурсію павільйоном, розповіли про головні інсталяції в його межах і, звісно, обговорили вплив російської війни на довкілля України та допомогу С Ш А у боротьбі з окупантом. А до Об'єднаних Арабських Еміратів, приймаючої країни, тим часом завітали й неприємні гості. Міжнародний злочинець, очільник країни-агресора та окупанта Путін прибув до Абу-Дабі, щоб обговорити з лідерами країни, що прямо зараз приймає конференцію ООН з питань зміни клімату, нафтовий ринок. Кліматичні активісти, зокрема українки з молодіжної кліматичної ініціативи «Розвій», разом зі своїми польськими колегами влаштували акцію з цього приводу.
А ми з цього приводу радимо максимально поширювати серед міжнародної спільноти дослідження «Разом We Stand», яке вийшло саме сьогодні. The Carbon War – Accounting for the Global Proliferation of Russian Fossil Fuels and the Case for Unprecedented International Sanctions Response. І робити висновки. Посилання ви знайдете у описі до епізоду. Завтра на КОП двадцять вісім вихідний. А тим часом делегатки від У К М вже в дорозі, щоб розповідати вам про події з перших вуст. Тож з восьмого грудня приготуйтесь до ще більшої кількості новин з полів КОП двадцять вісім. А щоб нічого не прогавити, підписуйтесь на інстаграм Української кліматичної мережі та слідкуйте за сторіс. Ви знаєте, де шукати посилання.